Чи можливо набрати достатню дозу вітаміну D з продуктів харчування для дорослої людини? Давайте візьмемо в одиницях, скільки який продукт містить, і відповідно ви зробите висновки. В 100 грамах сметани міститься 50 одиниць вітаміну D. Відповідно, щоб вам набрати 600 міжнародних одиниць, треба з'їсти 1 кг 200 грам сметани. Ну, думаю, що це мало реально. Один яєчний жовток містить 20 одиниць вітаміну D. Скільки яєчних жовтків треба з'їсти, щоб набрати 600? А велика доза вітаміну D є реально в дикому лососі. Дикий лосось містить 600 одиниць вітаміну D на 100 грам продукта. В оселедці міститься від 300 до 1700 міжнародних одиниць на 100 грам продукта. А тепер увага! Як часто ви їсте дикий лосось? Скільки разів в тиждень? Як часто і в яких об'ємах ви їсте оселедець? Тобто набрати достатню дозу вітаміну D в умовах, коли немає сонця, коли багато тіні, людині дорослій нереально. Тому за рахунок біологічно активної добавки, за рахунок фармацевтичної форми ми можемо набрати нормальну дозу без шкоди здоров'ю в плані калорій, без сильного опромінення сонцем і так далі. Думаю, висновки ви зробите. Чи знали ви про то, які продукти містять і яку дозу вітаміну D?